Добрий день, вас вітає Національний музей Миколи Гоголя. Я вас щиро рада бачити, запрошую вас всередину.
Національний музей-заповідник Миколи Гоголя – це унікальний меморіал площею до сорока гектарів, включаючи акваторію двох ставків. Гоголівський заповідник – це синтез літературного, біографічного та побутового музею. Дворянська садиба Гоголів-Яновських – це мальовничий куточок, де пройшли дитячі та юнацькі роки Миколи Гоголя. Саме тут він відкрив світ сповнених зворушливих, сумних та веселих легенд. Щиро запрошую відвідати чарівні місця класика світової літератури та доторкнутися до джерел його безсмертного таланту.